Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі Духовний Шлях, молитва та просвіта, де ми досліджуємо глибини християнського вчення та духовного зростання. Сьогодні ми запрошуємо вас до особливої подорожі, до знайомства із першим тайноводчим повчанням святителя Кирила Єрусалимського. Святий Кирило жив у IV столітті, близько 313-386 років, і був архієпископом Єрусалиму. Він увійшов в історію як один із найвидатніших отців церкви, катехит і учитель віри, якого особливо шанують як у східних, так і в західних християнських традиціях. Кирило залишив по собі цикл із 24 глибоких катехиз, серед яких особливе місце займають тайноводчі повчання, пояснення змісту християнських таїнств і духовного життя для тих, хто нещодавно прийняв хрещення. У цьому випуску ви почуєте перше із таких повчань. Воно містить не лише історичні і богословські паралелі, але й життєві образи, які допоможуть кожному із нас краще зрозуміти, що означає зректися зла та увійти до повноти нового життя в Христі. Святитель Кирило говорить просто і водночас глибоко, торкаючись серця. Щиро дякуємо вам за те, що підтримуєте наш канал своїми коментарями, вподобайками, поширенням випусків і донатами. Саме завдяки вам ми можемо створювати якісний, вишуканий християнський контент. А тепер налаштуйте своє серденько, зробіть глибокий вдих і приємного вам прослуховування. Перше тайноводче повчання святитель Кирил Єрусалимський. До новопросвічених на слова з Петрового соборного першого послання від цього місця: «Будьте тверезі, пильнуйте» 1 Петра 5:8, навіть до кінця цього послання. Хотів я і раніше, о істинні і бажані діти церкви, поговорити з вами про ці духовні і небесні тайни. Але оскільки точно знав, що зір більше слуху запевняє, тому і очікував я теперішнього часу, щоб знайти вас через це випробування більш приготовленими до слухання того, що проповідується, і цим би зручніше вести мені вас у запашний квітник цього раю. Та й ви справді стали здатнішими до прийняття цих божественних тайн, сподобившись божественного і животворчого хрещення. І оскільки потрібно запропонувати трапезу найдосконалішого вчення, то ми постараємося навчити вас того, щоб ви пізнали силу цих таїн, яка звершилася над вами в цей вечір хрещення.
Спочатку ви увійшли до передвір'я хрещального притвору, стоячи обличчям до заходу, слухали, за повелінням піднімали руку і зрікалися сатани, який начебто там знаходився. Але вам належить знати, що в історії Старого Завіту знаходиться прообраз цього. Бо коли фараон, цей жорстокий і нелюдяний мучитель, пригнічував свобідний і благородний єврейський народ, то Бог послав Мойсея вивести їх від тяжкого єгипетського рабства. І кров'ю агнця були помазані поперечини і одвірки дверей, щоб всегубитель пройшов повз доми, які мали знамення крові. І таким чином чудесно був врятований єврейський народ. Але коли ворог переслідував уже звільнених і побачив море, яке розділилося для них надприродною дією, все одно біг поспішно за ними. Тоді, раптово покритий хвилями, був потоплений у водах Червоного моря. Молю тебе перейти від цих древніх речей до нових, від прообразу до істини. Там Мойсей за повелінням Божим прийшов до Єгипту. Тут Христос, який від Отця посилається в світ. Там пророк виводить із Єгипту народ пригноблений, тут Христос визволяє людей, обтяжених у світі гріхом. Там кров Агнця відвернула губителя, тут кров Агнця пречистого Ісуса Христа стала вигнанням бісів. Той мучитель гнав до моря тих древніх людей, і тебе переслідував цей лютий, безсоромний і началозлобний демон навіть до цих спасительних вод. Той у морі потоплений, а цей у спасительній воді зникає. Але ти ще чуєш, дається тобі повеління, простягнувши начебто до того, який знаходиться поблизу тебе, руку, сказати: «Відрікаюся від тебе, сатано». Хочу сказати і те, для чого ви обличчям до заходу стояли, бо це потрібно. Оскільки місцем видимої темряви є захід, сатана ж, будучи темрявою у темряві, має і державу, для того показово, дивлячись на захід, ви відрікаєтесь того темного і похмурого князя. Що ж, стоячи, кожний із вас говорив? «Відрікаюся від тебе, сатано, тебе злого і найлютішого мучителя». Ти говориш: «Я вже сили твоєї не боюся, бо її зруйнував Христос, з'єднавшись із моєю кров'ю і плоттю, щоб через це знищити смертю смерть, щоб я не перебував усе життя в рабстві.
Відрікаюся від тебе лукавого і злохитрого змія, відрікаюся від тебе підступного, який під удаванням дружби зробив всяке беззаконня і вчинив у наших прабатьках відступлення від Бога. Відрікаюся від тебе, сатано, винахідника і співпрацівника усякої злоби. Потім у другому висловленні тебе навчають говорити: «І всіх діл твоїх». Діла сатани, всякий гріх, якого і потрібно зрікатися, подібно до того, як хтось, утікши від мучителя, усіляко втікає також і від його зброї. Отже, усякий рід гріха відноситься до діл диявола. Втім, знай і це, що все сказане тобою, особливо в цей страшний час, написане в книгах Божих. Отже, якщо ти цьому, як злочинець, зробиш щось супротивне, будеш засуджений. Ось тому ти зрікаєшся сатанинських діл, усіх, говорю, діянь і помислів, супротивних розуму. Після цього ти говориш і всієї гордині твоєї. Гординя сатани є всілякі шалені видовища і кінські змагання, ловля з псами і всяка така суєта, молячись про визволитися від якої святий пророк промовляє до Бога: «Відверни очі мої, щоб не бачили суєти». Псалом 118, 37. Нехай не буде бажаним для тебе видовищне шаленство, де ти побачиш нахабства блазнів, яке виникає із безсоромністю і з усякою розпустою, побачиш божевільні танці жоноподібних чоловіків. Нехай не буде бажаним тобі також безумство тих, які в ловлях віддають себе звірам для похоті своєї окаянної утроби. Такі, щоб догодити своєму череву стравами, самі за справедливістю бувають їжею неприборканих звірів, а правильніше сказати, вони для свого черева, яке є їхнім богом, своє власне життя занапащують через єдиноборство. Уникай і кінських арен, божевільного видовища, яке вбиває душі, тому що все це є гординею диявола. Ще також і те, що в ідольських святах приносилося чи то м'ясо, чи хліби, чи щось інше подібне до цього, осквернене закликанням нечистих демонів, належить до гордині диявола.
Бо як хліб і вино Євхаристії раніше святого закликання Тройці, якій поклоняємося, були простим хлібом і вином, після звершення ж закликання хліб стає тілом Христовим, а вино стає кров'ю Христовою. Так само і ця їжа гордині сатанинської, будучи за своєю природою простою, оскверненою стає через заклинання демонів. Після цього ти кажеш: і всього служіння твого. Служіння дияволу є молитва, звершувана в капищах. Усе, що буває для вшанування бездушних ідолів, запалювання свічок або кадіння при джерелах та річках, оскільки деякі, будучи спокушені сновидіннями або бісами, приходили на ці води в надії отримати зцілення тілесних недуг або щось інше такого роду. Ти до цього не долучайся. Гадання на птахах, чародійство, передбачення або підвіски на шиї проти злих очей, або писання на аркушах, ворожба або інші злі хитрості та інші, подібні до цієї розпусти, є служіння дияволу. Отже, уникай цього, бо якщо ти впадеш у це після зречення сатани і після з'єднання з Христом, то відчуєш велику жорстокість мучителя, який раніше з тобою поводився ніби зі своїм домашнім, даючи послаблення тобі в тяжкому рабстві, а нині сильно ображений на тебе. І Христа втратиш, і від сатани велику злобу на собі побачиш. Чи не чув ти древньої розповіді про Лота і його дочок? Чи не врятувався він із дочками, коли пішов у гору, а чи не перетворилася його дружина в соляний стовп, щоб залишитися їй вічним пам'ятником злої волі і звернення погляду назад? Отже, пильнуй себе і не повертайся більше назад, поклавши руку на рало і дивлячись назад на марну працю цього життя, але біжи вгору до Ісуса Христа, до цього каменя, який не руками відірвався і наповнив вселенну. Якщо ти відрікаєшся від сатани, розриваючи повністю всякий із ним союз і древню угоду з пеклом, тоді відкривається тобі рай Божий, насаджений на сході, звідки за злочин був вигнаний наш праотець. Означаючи це, ти повернувся від заходу до сходу, до країни світла. У той час було дано тобі повеління промовити вірую в Отця і Сина і Святого Духа, і в одне хрещення покаяння, про що в перших повчаннях, наскільки благодать Божа посприяла, докладно тобі сказано.
Отже, утверджуючись цими словами, будь бадьорий, бо супротивник наш диявол, як недавно прочитано, наче лев рикаючи ходить, шукаючи кого б пожерти. Та й справді, у попередні часи пожирала смерть переможна, але при святій купелі відродження відняв Бог усяку сльозу від усіх облич, бо ти більше не будеш плакати, позбувшись старої людини, але радітимеш, одягнувшись у ризу спасіння у Христа Ісуса. І це сталося з вами у притворі перед дверима церкви. Якщо Божою волею в наступних тайноводствах увійдемо у святе святих, тоді пізнаємо образи речей, які там звершуються. Богу Отцю слава, держава і величність із Сином і Святим Духом на віки віків. Амінь. Щойно ви прослухали перше тайноводче повчання із книги «Святитель Кирил Єрусалимський. Повне зібрання творінь», видану видавничим відділом Української православної церкви Київського патріархату у 2012 році. Цей голос святителя до нас через віки – це не лише катехиза для новопросвічених, але й глибоке нагадування кожному із нас про цінність таїнства, а також силу покаяння і свободу, яку дарує Христос. А як ви особисто переживали свій шлях до Христа? Які думки у вас виникли після прослуханого повчання? Напишіть у коментарях. Ваші роздуми допомагають творити живу спільноту каналу. Якщо вам сподобався цей випуск, поширте його в соціальних мережах, щоб ще більше людей змогли долучитися до молитви та просвіти. Підписуйтеся на канал, поставте файник та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Якщо маєте можливість, підтримайте наш проєкт фінансово, реквізити знайдете під цим записом та в шапці профілю. Саме завдяки вам ми можемо створювати зрілий, якісний християнський контент, що формує серце і просвітлює розум. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!